Радий вітати всіх небайдужих знов. Тепер у нас огляд. Огляд героїв альянсової події. Хоробрі та прекрасні. Тут традиційно з'являється новий герой, новий костюм. Ну і старого костюму додали, що теж приємно. Тобто всі три рекомендації, можна сказати, нові. Тож дивимось. Серісса. Наче правильніше Серісса, а не Церісса. Якось так, оскільки це з Франції асоціюється. Починаємо одразу з нормального вміння, не посиленого. Вона швидка. Бустить здоров'я на сто десять. Як для швидкого це багато. Погано, що цілі та сусідів, як завжди. Але, враховуючи тих же танцюристів, таке враження, і в принципі, враховуючи поточну мету, можливо, ці герої якраз, які там саппортять трьох або двох сусідів лише, вони, можливо, набирають актуальності і вже їх простіше використовувати, якщо ви граєте від двох ударників, наприклад, як я казав на огляді танцюристів удачі Фортуни. Тож, тисяча сто цілком непогано. Особливо, якщо на плечах в неї стоять якісь біми, які мають такий же, як в неї, до речі, бонус п'ятдесят відсотків до лікування, який включає в себе буст. Тобто разом з бімами вони отримують не тисяча сто, а тисяча шістсот п'ятдесят аж бусту. Це прям дуже багато, можна багато часу виграти таким чином. Витримати там один якийсь зайвий удар. Далі накладає стак. Зниження шкоди на чотири відсотки. Тут же складніше. По-перше, ці стаки вкрасти, зняти вже можуть. Раніше то було навічно, а зараз не дуже надійно. Окрім того, це чотири відсотки не так багато і доволі довго буде накидати. Тобто та ж Розалінда, на прикладі, вона накидає по п'ять відсотків, але от е, згадайте ваші бої, наприклад, з тою Розаліндою, наскільки часто ви бачите стільки. Якщо вона, звісно, не в центрі стоїть там і танкує. Хоча в центрі вона вже теж довго не стоїть, враховуючи наявність килимів. Можна сказати, раніше просто до там появи цієї пасивної здібності, коли там Розалін в центрі була страшною. От там вона, в принципі, ще встигала накидати стаки. Коли в атаці, ну, чесно кажучи, багацько не накинете. Тож це такий собі маленький приємний бонус.
І кожні... А, протягом чотирьох ходів, якщо хтось активується, то ще п'ятсот п'ятдесят бусту шкоди отримають. І тут, по-перше, це непогано. Чотири ходи – це достатньо часу, щоб когось ще зарядити, мені здається, ну, в переважній більшості випадків. По-друге, тут є такий цікавий момент, що якщо от грати, наприклад, команди за принципом там три один один, наприклад, або два один один один, то, ну, тобто, ударників брати в один колір декілька штук, і інші кольори це будуть просто лікарі. То виходить, що якщо ви зарядили якогось лікаря саппорта, героя підтримки, то він вам, точніше, цей ефект від Серіси, один раз докине п'ятсот п'ятдесят бусту. Найслабшим вашим героєм, який ви, вочевидь, маєте поставити навколо Серіси. А якщо ви заряджаєте атакуючих героїв, то от в атакуючих героїв якраз проблема була, що ви їх зарядили, виходить, що ви їми б'єте, якщо раніше це зносило там фланги і забезпечило вам перемогу, то зараз це нічого ще не означає. Можете одного вбити, наприклад, а можете нікого не вбити, якщо там взагалі кішки якісь стоять. І виходить, що за рахунок того, що у вас більше одного атакуючого героя, то це, ця штука спрацює декілька разів. І якби компенсує те, що в вашому основному кольорі нема героїв підтримки. Ну, звісно, це за умови, якщо спершу зарядиться Серісса, а потім ударна трійка або двійка, але тим не менш, теж такий цікавий момент, на мою думку. Активація від кожного героя один раз за хід, тобто якщо вона на бонусі тої ж конюшини спробуєте це зробити, то не більше одного лікування буде від кожного героя, навіть зі спрацюванням бонусу. Ну, це такі дрібниці, але варто враховувати, що знак питання ще є. І тепер стосовно посилена версії. Треба п'ятдесят смирення. Це доволі багацько. Так, треба нагадати, де воно? Ось тут. Що це фактично треба рази три полікувати. Зазвичай зараз ставлять тридцять п'ять смирення, щоб простіше було зарядити. Тут п'ятдесят, тобто не так швидко. Але дивимося, що робить. Бустить вже на тисячу чотириста п'ятдесят. Стаки на два стаки по чотири відсотки. До речі, це не один стак на вісім, а два по чотири, бо я раніше неправильно прочитав це. Ну, знову ж таки, вісім відсотків теж не суттєво, враховуючи, що ще умови якісь є, то таке собі. І по сімсот п'ятдесят бусту здоров'я. І от важливий момент, що герой при цьому ще отримає тридцять відсотків мана генерації.
Тобто виходить, що посилене вміння, в принципі, є цікавим. Але проблема в тому, що воно активується, на мій погляд, доволі пізно. От якщо Тафер, наприклад, три удари сюди дасть, то там те смирення майже заряджиться. Де воно? Майже зарядиться. Плюс десь там трішки полікували і все, п'ятдесят маєте. А от у випадку інших варіантів, хоча, до речі, індуси ж теж двічі б'ють. Теж мають е, двічі заряджати це смирення. Тому таке. Тобто виходить, що воно якби добре, в принципі, нормально, але просто що м- трішки запізно от буде саме спрацьовувати це посилене вміння. Тому я б все ж таки в цього героя розраховував в першу чергу на перше вміння. Але воно цілком пристойне. Другий пункт пропускаємо, буст здоров'я хороше, якщо правильно застосуєте. І третій пункт теж хороший, якщо знову ж таки правильно застосуєте, якщо у вас команда передбачає те, що е, далі можна буде когось дозарядити. Якось так. Тож, в загальному герою не можу сказати щось особливе, але може грати, просто що треба зграти його з розумом. Оборону навряд чи стане. Все ж таки, для оборони воно якось слабенько виглядає. Ну, тут пасивні здібності традиційні, тому ми їх не повторюємо. Далі. Д'Артаньян. Оце найбільш цікавіша штука. Б'є п'ятсот шістдесят відсотків в ціль. Так, давайте згадаємо, скільки б'є Дюваль. Бо я ним рідко граю, тому трішки підзабув. Теж п'ятсот шістдесят. Тож, фактично, Д'Артаньян є аналогом Дюваля. І дуже схожий, теж швидкий, з костюмом, тобто не як Дюваль зарядиться за сім каменів. З легендарними військами не треба якихось бардів йому шукати. Вогнем палить. дві тисячі чотириста п'ятдесят сім. Я рахував разом з військами десь має бути тисяча сто за хід приблизно, якщо його ще правильно прокачати в атаку. Бо там якраз клас мага передбачає всі вузли в атаку. То я думаю, десь тисяча сто буде. Ну, в залежності, звісно, ще від військ, які саме у вас є профільні для нього. Але тим не менш, воно розповсюджується як Дюваля. У Дюваля дев'ятсот з копійками отрута, тут тисяча сто.
І на додачу ще бустить. Ну, а Дюваль, власне, краде. І стаки накладає. І виходить, що ну, майже те саме, б'є трішки потужніше, немає стаків на атаку, немає оцих викрадення ефектів, але є чудова пасивна здібність мушкетерів. Плюс костюм. А бонус атаки поки не розглядаємо, тому що на, для шотерів це не так суттєво. Просто камінчиками сильніше битиме. Якось так. Тож, мені здається, він навіть... Ну, в принципі, певно, він все ж таки трішки поступається Дювалю в тому плані, що Дюваль може викрадати цих посилення зрости атаки захисту від Махайоди, і таким чином він прямої шкоди може дуже багато вносити від цих п'ятисот шістдесяти відсотків. Просто викраде десь чотириста атаки і вже посилиться. Але все одно, Дюваль – це Дюваль, він фактично лишається унікальним героєм і ще довго лишатиметься, ще теоретично місяці три його не з'явиться у грі, ну, в сенсі додаткової можливості його зловити. Тому, а тут ось вам доступний мушкетер. Дуже-дуже прям цікавий. Мені він подобався і без костюму, він наче був крутим, просто я його не мав, тому не міг затестувати, але наче був крутим і без костюму. В костюмі, тож, я думаю, знов повернеться, знов стане крутим. От що можна відзначити, що було в нього захист від ефектів, стало баф атаки. Оце, от, я б сказав би, погіршення. Бо така штука приємна дуже, особливо проти молі. З іншого боку, молі зараз відійшли на задній план, їх нових не випускають, використовуються вони переважно на урівнювачі та не дуже швидкий, а це, власне, не герой дуже швидкої та урівнювача. Ну, він має палити, хоча насправді може використовуватися на урівнювача, просто так не можу сказати, що прям герой під цей режим, якось так. Тобто три ходи якраз, якщо вчасно використати, може повністю використати свій вогонь, реалізувати наповну. Але тим не менш, якось так. Все одно я б віддав перевагу, щоб був оцей талант. Ну, то нехай. Талант мага, до речі, може допомогти вдарити больніше, але от в даному випадку, оскільки основне в Д'Артаньяна є вогонь, і його треба качати в атаку, щоб вогонь був побільше, то виходить так незручно, бо треба, щоб, по-перше, сам Д'Артаньян не добив ціль, по-друге, щоб вогонь не добив ціль перший раз і розповсюдився. Тоді він реалізується наповну. З іншого боку, якщо ви одним героєм вбиваєте ціль, то це, мені здається, теж не такий вже поганий варіант. Якось так. Тобто воно більше може засмучувати там перфекціоністів якихось, але загалом, навіть якщо ціль просто помре, то мені здається, це теж добре. Аби це не була якраз якась кішка, яка воскресне. І потім помститься за це. Третій герой тут Портос, він, звісно, лишається нецікавим. Кажуть, що він б'є сильно по червоним. Ну, в принципі, воно і зрозуміло, у нього посилена шкода по червоним. Але все одно я схиляюсь до думки, що його або від пасивної здібності грати, або на дуже швидкий. Якось так. І то на дуже швидкий, мені здається, є кращі герої. І виникає питання, чи вартий Портос прокачки. Тому я б сказав би так, що Д'Артаньян крутий, Серісса цікава, нормальна, Портос таке собі. Але в загальному шанс один відсоток, тож за бажанням можна й попризивати. Окрім того, до речі, я забув їх в назву вписати. Тут з'являється Кітті, костюм та планшет. Наче це завершальні герої, більше чотиризіркових, тризіркових нема, на яких потрібно ще костюми. Це, по-перше, і бонус сім'ї, кращі прикриття, з більшою ймовірністю накладається. І сама по собі Кітті завжди була хорошим героєм. Планшет був такий собі, але згодиться. Тож, оглядаємо. Союзники відліковують п'ятсот шістдесят один бусту здоров'я, було чотириста п'ятдесят, підняли. Небагато, але й немало. Враховуючи, що це буст, цілком нормально. Тобто буст має понижену кількість лікування, поступове лікування має збільшену кількість лікування. В середньому виходить якось так. Союзники повертають ефекти, як в стандартній версії на три ходи. І раніше було тридцять відсотків захисту, тепер сімдесят чотири захисту з особливих вмінь. От тут невеличка є проблемка, що це отримає лише вона, а не інші герої. А враховуючи її пасивну здібність, їй то якби і не треба особливо. Вона не проти, щоб її били особливими вміннями. Тобто краще, певно, був би вже тридцять відсотків захисту, щоб хоча б з ударів з рук так не заважали, не знімали те здоров'я цінне без контратаки.
Тому це останній пункт поганенький, але в цілому, в цілому, знову ж таки, герой активно грав і на війнах дуже швидких раніше, і просто був цікавий, костюм його повернув до життя. Тому, я думаю, треба лишати, щонайменш лишати. І думати, як його де застосовувати, може проти тих же... Стривайте. Загубився. Проти тих же брігвірів там, чи інших з цих нерозказаних історій з пасивними здібностями паління та мороза. Тут нюанс в тому, що, на відміну від скляних костюмів, вони повертаються випадковій цілі, випадковому супернику, а не конкретно тому, хто наклав. Причому воно повертається з урахуванням того, чи є вже ефект чи ні. Тобто в пріоритеті ті цілі, на яких ефекту ще нема. Тому, звісно, на тих же нерозказаних історіях героїв вони ж не підвласні своїм ефектам, тому на них ефекту завжди не буде, на них завжди намагатиметься це перекинути, але тим не менш цілком можливо, що прилетить і комусь, хто може горіти чи морозитись. Тому базово герой виглядає цікавим. Хоча й не можу сказати, що він такий універсально простий для використання, тому подумати все ж таки треба, перш ніж його качати. Альфа-сила, бонус до лікування, враховуючи, що в неї буст, стане в нагоді, враховуючи пасивну здібність мушкетерів, тим паче стане в нагоді. І талант клірика ще, щоб не блокували, якщо ходити саме проти блокерів, використовувати ці рефлекти. Якось так. Може навіть вам десь може знадобитися вона на війнах, тому що хай у неї погані параметри, ось такі. Ну там, якщо прокачати в захист буде краще, звісно, там буде тисяча двісті захисту з копійками. В принципі, до речі, виходить, що не такі вже й погані, дві тисячі чотириста здоров'я, тисяча двісті захисту. Приблизно як Локі, певно, буде по виживанню. Е, але рефлекти. Рефлекти, тобто якщо ви віддзеркалите нею, встигнете зарядити якогось умовного там Д'Артаньяна, ну то це буде ого, яке посилення. Тобто небезпечно, але може бути сильно. Це не мотивація, не рекомендація грати її на війнах, а просто треба роздати як таку можливість, що потенційно може. І планше. Знищує міньйонів цілі, те саме, триста дев'яносто п'ять проти трьохсот вісімдесяти п'яти. Трішки більше шкоди. Ну, в принципі, це в шотерів зараз от таких роблять. Це доволі сильна шкода. У Фельтона триста сімдесят п'ять, якщо не помиляюся. І трішки бусту.
Тож, фактично, воно приблизно як Фельтон зі своїми нюансами. Той рефлекти накладає, цей міньйонів знищує, але вони можуть грати цілком знову ж таки разом. Плюс пасивна здібність від паразитів, що, власне, корисно, особливо корисно цій сім'ї, якщо розглядати гру від контратаки. Бо паразити, якраз, якщо пам'ятаєте, я хвилювався, що паразити з'їдять тих віллерсів до того, як вони встигнуть нормально шкоди повернути. Тут якраз захист від паразитів. Тому теж з'їдати точно не варто. І я думаю, що в принципі можна десь от як Фельтона, якщо Фельтона граєте, то Планше так само може грати. От якийсь такий огляд. Призивати поки не будемо, це окремий буде, окремо буде трансляція після цієї, з невеликою паузою. Там буде призив, от якраз всі монети, шістдесят дев'ять тут призовів є. Можна буде скрутити. Я не думаю, що мені одразу випадуть Араміс. Точніше, не Араміс, а Д'Артаньян, хоча, хто зна. Серіссу, от я вже не певен, чи хочу її, враховуючи те, що вона накладає плюс два, так я думав, що плюс один. Але може бути, може бути, проти кішок, нагадаю, ці герої чудово працюють. А кішки все ще тримаються зараз на центрах, як мета. Хоча вже й намагаються їх витіснити. Хоча, ну і не дуже тримаються, власне кажучи. Якось так. Тоді перейдемо до чату. І далі будемо переходити до призовів. Вітання усім, хто долучився. Витяг джекпот, так, Дмитро. Я коли дивився, то це біла заздріч, як вона називається. Теж спробував. Думав, може вікно якесь відкрилося. Але ні, ранкове шаманство нічого не дали навіть Кітті з планшетом. Планше, добре. Неправильно його постійно вимовляю. Д'Артаньяна, так, Дмитро, має бути можливість качнути за кристали. Проти дзеркала не заграє Олександр. Так він же, якщо ти про Д'Артаньяна, то він же п'ятизірковий. Я не знаю, як у вас, а на дзеркала ще пошукати треба в оборонах, щоб заграти. І можна ж просто вдарити ним у когось іншого, не в дзеркало. Теж таке собі. Так, з розповсюдженням будуть нюанси, але тим не менше. Д'Артаньяна зловиш, Олег. Добре. Постарайся вже. Я буду присутній. Буду вболівати. Хілів жовтих немає. Ну, от бачиш, теж підійде, якраз потестуєш. Ну, знаєш, зловиш Д'Артаньяна і цю жовту Серісу. Кітті вогонь це точно, Дмитро. Хоча б заради неї цікаво було б призвати. Ну, мені особисто.
Чотири реклами Ютубу? Це дивно. У мене все по мінімуму налаштовано. Тобто одна перед початком перегляду, одна в кінці. Але я раджу YouTube Premium. Воно наче дуже дешеве, прям відносно якихось інших підписок. Там є сімейний варіант на декілька людей. І жодної реклами. Планше про синько. Так, так, Олег. Овочі. От на турнірі без лікування чотиризірково ми вже відчули це. Тих овочів. Можна грати, хай будуть. Ну так. Добре. Тоді я, в принципі, от по Д'Артаньяну, не знаю, мені здається, воно таке просте буде грати. От ця на практиці, в принципі, відгуки цікаво було б почути, наскільки воно робоче, але мені здається, ну, я поки хоча б бачу якийсь план її застосування. Тобто реально поставлю, от якщо я її зловлю, поставлю між бімами, і хай вона їх бустить. От я зараз тестую, наприклад, Зестік між устадами ставити. Аналогічно буде Серісса між... Серісса, точніше, між... Халепа, як і бімами. О, біми. Якось так. Але практика може трішки відрізнятися. Д'Артаньян буде грати проти стиляг без проблем, Олександр, але поки що. Потім стилягам додадуть заміну ефектів шкоди на поступове лікування, і він перестане грати проти них. Ну, нормально перестане грати. Тому якщо у вас в оборонах дійсно купа якихось там скляних стиляжних костюмів, то з цим є складнощі або мультів. Все. Невеличка пауза і призиви. Тож, усім дякую за перегляд і нехай щастить.